Є. Друзі, починаємо е, комісію е, фінансів, планування бюджету. У нас в порядку денному два питання. Е, Звернення Сихівської адміністрації, звернення Офісу спорту. Хто за такий порядок денний?
Це офіс спорту, да? Мгм, Я за.
За. Одноголосно, так? Бо ми вас не бачимо. Одноголосно. Так, перше питання: звернення Сихівської районної адміністрації. Погодити виділення додаткових коштів з резервного фонду. Прошу.
Я поясню за Сихівську. А ми в програму вносили зміни і туди до, до, додавали культові споруди. І, власне, ці кошти передбачаються на ремонт культових споруд. Тому що та загальна програма, яка передбачала ремонт всіх будівель, на жаль, не була охоплена культовими спорудами.
Яка сума?
триста тисяч.
Голосуємо.
Є запитання в когось?
Ні, нема.
Всім зрозуміло, хто за?
Да.
Сихівську адміністрацію.
Сихівську
Я за.
Просимо, просимо врахувати в правках до бюджету, який завтра йде, щоб було все враховано.
Так, там.
Ві- То ти мусиш, Віталік, продиктувати потім ті правки, бо вже не буде там.
Добре.
е,
Виконкому. Добре, звернення Офісу спорту на сесію, на сесію, добре, добре.
Ні, ні, не на виконком, не на виконком. Ти просто продиктуєш е, з джерело е, резервний фонд.
То підготують. Звернення Офісу спорту міської ради погодити додатковий бюджет призначений на двадцять п'ятий рік шість мільйонів двісті тисяч гривень за статтею. Прошу доповідати. Де начальник Офісу спорту? Андрій Олександрович.
Дивіться, я, можливо, так почну, пан Антон доповниться. Тобто, насправді...
Я, я можу, бо я з самого початку.
Пан Антон.
Так.
Е, Хто доповідає? Давайте.
Може, колега депутат, який вже разом з другим колегою заплатив за це шістсот
Спільно. Він, він буде...
До мене?
Заплатили.
Добре, в нас,
сто тисяч заплатили банку.
у нас є славнозвісний стадіон, стадіон «Торпедо», який знаходиться за адресою вулиці Золота, сорок А. Колись, на мою суб'єктивну думку, він був незаконним способом відлучений від того, щоб бути власністю нашого міста, на мою суб'єктивну думку, шахрайськими методами. Ну і зараз у нас є унікальна історична можливість його повернути назад. Ціна питання – це викуп в банку, в якому він зараз знаходиться в заставі. Та ціна питання шість, та, шість, власник, та, шість мільйонів двісті тисяч, і дуже б просили вас підтримати викуп стадіону для суспільних потреб та і визначити потім балансоутримувачем ел ка пе «Спортресурс».
Це з
Єдине, що просимо, щоб розпорядником коштів і викупляв власне стадіон, це юридичний департамент. Я думаю, що це, в принципі, їхній функціонал.
Ну, замовнику викупу хто буде? Офіс спорту?
Замовником викупу буде юридичний департамент.
Юридичний департамент.
Дивіться, давайте ми зараз так, ми приймаємо рішення, а ви потім його правильно сформулюєте, щоб потім не вийшло, що ми якоїсь коми не зможемо.
Так, власне, ми якраз зараз хочемо все проговорити, що юридичний департамент мав би
Ми говоримо про суть зараз. Ми зараз говоримо про суть.
Нам до середи треба зробити всі.
Єдине, що
шість мільйонів двісті, шість мільйонів п'ятсот, тому що потім не виникло там п'ятдесят тисяч.
Давайте по черзі. Ні, дивіться, ціна, ціна формується з П Д В, без П Д В. Це шість двісті, п'ятсот з П Д В чи без?
Це те, це те, що хоче банк.
Вони
шість.
з П Д В.
А тут
З П Д В чи без?
Я впевнений, що з П Д В. Я впевнений, що це прорахована сума вже ним.
Я не думаю. Це з П Д В, так? Ну, добре. Пан Сергій, який та, ініціював, бо були в нас всі роки запити, були і від депутатів району, і від вас, і від Вікторії Христенко по викупу стадіону, то може мотиваційно нам скажіть.
Так, дякую, колеги. Насправді ця історія дійсно вже там порядка, напевно, сім років. До неї дотичні, в принципі, як і депутати минулої каденції, так само і цієї. І як виглядає ситуація? Банк з самого початку оголосив цифру сім з половиною мільйонів.
Мгм.
Оскільки дуже багато було у нас і ухвал, які виконувалися, не виконувалися, в кінцевому ми прийшли до того, що я з Віталієм Свіщовим, ми створили благодійний фонд, ми разом з ним заплатили шістсот дев'ятнадцять тисяч гривень банку.
Мгм.
І на сьогоднішній день далі цей платіж не виконувався, оскільки в двадцять другому, ми розуміємо, почалась війна, і тому благодійний фонд не мав змоги заплатити ті гроші. Хоча благодійний фонд декларував, що кожну копійку, яку ми заплатимо і отримуємо власність цей стадіон, ми його в обов'язковому порядку безкоштовно передаємо місту.
Мгм.
І зараз склалася така ситуація, що е, стадіон, це там порядка там трьох гектарів землі, ціна шістсот шість мільйонів, приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів.
Мгм.
Я чітко розумію, що якщо ми зараз не доведемо цю справу до логічного завершення, точно вплив зайде, то можливо буде розвивати спортивну інфраструктуру, але вона буде точно приватна, вона буде не комунальна, не всі будуть мати безкоштовний доступ до цієї, скажімо, до цього стадіону. Тому з банком на сьогоднішній день така позиція. Банк зараховує благодійні, з благодійного фонду шістсот дев'ятнадцять тисяч, банк приблизно сімсот тисяч гривень робить ще знижку і каже, доплатіть міська рада шість мільйонів двісті, і ми готові завтра передати цей стадіон.
Мгм. Добре. Забудови ніякої, за що переживали мешканці району, там не буде.
Тому дякую.
Ні в якому.
Можна, можна, можна я,
Ні в якому.
Так, Петро.
я ще скажу, я тоді був, е, я тоді був керівником фракції, минула каденція теж.
Він не зійдеться.
Два депутати моєї фракції таку ініціативу проявили, це Ро- родом з них там і Свіщов, там, і, і Сергій теж там дитинство провів. І тоді, власне, до мене дуже багато приходило всяких забудовників до керівника фракції і казали, от ми хочемо купити, нам всім розказують, що тут буде квартал, ми хочемо як забудівельники це купити. І ми тоді просто зробили розголос, дали це публічно, ніколи в житті там того не буде. Потім опублікували, зробили ухвалу, опубліку- опублікували спортивні майданчики. Теж така історія була, бо там ще й Зансутинський хотіли вставити, пам'ятаєте, вставочку там на прямо. Ми, ми зробили ті всі речі, що на сьогоднішній день хіба ідіот це купить. Ну, але все рівно може прийти завтра до дурного, просто забере і, бу- і, і буде пити кров. Знаєте, є юристи, які на таких активах просто заробляють гроші.
Так, так. З іншою.
Викручують руки. Тому є шанс зараз це зробити, давайте зробимо.
Краще закласти на шість п'ятсот, можливо, якісь, не знаю, оформлення, можливо, якісь процеси.
Так.
Потім, щоб не робити, це вам добра ідея.
А залишити точно ніхто не
Тобто граничну суму, колеги, є підтримка?
п'ятсот.
Я, я, я єдине зараз хочу при всіх задекларувати. Якщо, наприклад, більше шести п'ятсот будуть будь-які видатки, благодійний фонд доплатить все, що буде.
Все, все чудесно.
Колеги, є підтримка, є ще в когось запитання, хто розуміє?
Нема.
Нема. Е, ставлю тоді на голосування пропозицію е, погодити е, шість мільйонів п'ятсот тисяч гривень для, е, ну, за стрічкою, як у нас, е, для викупу майна, яке знаходиться на земельній, на нашій
Давайте зазначимо джерело в рішенні. Віка, там джерело буде теж резервний фонд?
На юридичний,
Резервний фонд.
на юридичний департамент.
А там є
Так.
є, ну,
Ставлю тоді для, тобто будуть кошти передбачені юридичному департаменту, даємо йому доручення для викупу шість мільйонів п'ятсот.
Далі ставиться на
Після того буде сесія передавати на баланс. Хто за?
За рахунок зменшення.
За рахунок зменшення витрат резервного фонду.
Всі за.
Віка не голосує.
Є всі, всі за, так?
Віка
Одноголосно.
Ребека за.
Ребека за, за казав.
За, за, за.
За.
Всі за.
За. Все, дякую тоді, колеги. Комісія завершена.
І може.
А поліція?